В принципі, росіяни не чутливі до втрат не лише їхнє керівництво, але також і населення. І в цілому те, що концепція великих втрат в армії була, закладалася, ну тобто це є частина, в принципі, національної військової їхньої концепції.
Вони виховуються так, що вони народились для того, щоб померти. Тому це для них, ну, абсолютно нормально, те, що вони там гинуть. І дивиш, дивишся на відео, як вони себе поводять на полі бою, то розумієш, що в них просто немає навіть інстинкту самозбереження. Ці моменти якось були вимкнені російською пропагандою, і там нема здорового глузду. Це все працювала російська пропаганда досить тривалий час. Там є спеціальні інституції в Росії, там інститут мозку і так далі, які працювали над психологічним зомбуванням населення. Тому до втрат вони будуть нечутливі, але меседж, який вони будуть дуже добре використовувати, це те, що влада веде їх до поразки, і що ця влада не підходить, тому що вони не можуть перемогти. От. Для чого ця перемога і перемога над ким і над чим, там воно залишається поза кадром, вони цих речей не усвідомлюють і не розуміють, на жаль. Тому е, мобілізаційний потенціал у Путіна є, він його створював багато десятиліть, там йшло промивання мізків, вирощували ціле покоління на трошки дурнуватих фільмах, на дебільних фільмах і деградувало спеціальне населення для того, щоб можна було використати для е, якості м'яса. Ну, от вони так це будуть робити зараз.
Я тут ще згадаю екс-радника вже Офісу президента Арестовича, який тепер має розв'язані руки і розв'язаний язик. І ось недавно він, вчора буквально, що підхопили всі російські медіа, обміркував на тему, а що якщо Україна не зможе досягти своїх поста-, своїх цілей цієї війни, звільнити всі території, і казав про цей такий собі корейський варіант. На вашу думку, наскільки взагалі продуктивно говорити про корейський варіант, ну і чому? Ну, не знаю, коментувати, чому Арестович підняв цю тему, немає сенсу, звичайно. Давайте краще поговоримо та, про те, чому росіяни дуже часто цю тему стали згадувати.
Це один з бажаних наративів російської пропаганди – нав'язати нам думку, що може бути корейський сценарій. Давайте подумаємо про корейський сценарій для Росії. Давайте подумаємо про те, що врешті-решт для світу треба безпечний світ, безпечна сфера життєдіяльності. Давайте подумаємо про те, що світ не треба шантажувати е, голодом, як це робить Росія, фактично е, узурпувавши велику кількість посівних територій, замінувавши їх. От. І може бути доречніше для світу, коли е, посівні території Краснодарського краю, Кубані, які історично заселені українцями, вони будуть під контролем України, це буде більш корисно для світу. От. Тому про корейський сценарій треба думати, але для Росії. Що буде з Росією далі, це дуже велике питання, і воно е- залежить від того, наскільки безумно буде продовжувати діяти кремлівське верхів'я. От. І той варіант, що, наприклад, під контроль України перейдуть під управління, скажімо там, перейдуть певні території Росії в якості виплати репарацій за нанесену шкоду, це варіант, про який ми маємо думати і його обговорювати більш доцільно, ніж варіант двох Корей для України. Також я хочу сказати, друзі, що якщо люди мають добру психологічну підготовку і вчились там ен ел пе розмовляти, це не значить, що вони знають, що говорити і як говорити. От. Вони знають як, але не знають що. Так буває. Тому, коли ми слухаємо багатьох пропагандистів і тих людей, які нам несуть якусь інформацію, маємо розуміти, до чого вони ведуть. От якщо про дві Кореї, то давайте говорити про дві Росії. Це буде більш доцільно.
Якщо ми слухаємо всіляких експертовичів, але е, експертовичі можуть це спеціально також. <laughs> Ну, нам тут глядачі кажуть не рекламувати того, чиє я прізвище не буду назвати, щоб не рекламувати, тому я так вирішила <laughs> сказати. Але, власне, можливо, він намагається в наш простір також цю думку якось посіяти.
Ну, давайте казати правду, тому що Експертович, він має добру підготовку нейролінгвістичного програмування родом з Росії. От, тому що це була, так би мовити, російська гілка, яка опинилась на початку, на кінці вісімдесятих, початку дев'яностих, там група людей з Новосибірську приїхала в США, навчилась, і далі вона перетворила на нейропсихологічну гірку, скажімо так, всередині Росії, яка використовувалась для роботи з населенням, м'яко кажучи. От. І знати, як казати, і вміти казати, це одне питання, це те, що вчить нейролінгвістичне програмування. А от для чого казати і що саме казати, це треба мати голову і треба мати е, розум е, і розуміти ті процеси, які відбуваються. От. На сьогоднішній день для світу більш вигідно, знову ж таки, варіант двох Корей для Росії, коли е, посівні території вони будуть більш під контролем і світ не буде потерпати від е, загрози голоду. Це дуже важливий момент.
На вашу думку, в цілому, чи росіянам вдасться розвивати свій, своє просування на Донбасі? Ми бачимо їхню тактику, вони накопичують артилерію, вони видають хвилі за хвилею і потроху по там сто метрів на тиждень, по двісті метрів на тиждень, але просуваються. Що якщо їм, в принципі, задовольняють ці темпи просування і вони готові в такому, в такий спосіб продовжувати наступ, щоб вийти на кордони Донецької області, наприклад, влітку або восени цього року? Що ми можемо протиставити цьому?
Ну, ми можемо протиставити багато чого, тому те, що нам дають, дає весь цивілізований світ, зрозуміло, чому він дає, тому що, врешті-решт, це території, які дають хліб для всього світу, і тут намагання їх зруйнувати, воно загрожує безпеці всього світу, не лише Україні. От, тому нам допомагають. Це одна з причин, по якій нам допомагають. І Росія, ми бачимо, колись мала можливість атакувати з всіх сторін Україну. Зараз вона має один-два напрямки для наступу і має дуже малу кількість бронетехніки. І єдине, що вона має, це великий людський ресурс, на якому вона, власне, і діє, на якому вона виїжджає. От. Будемо дивитись, скільки вона зможе відмобілізувати зараз, скільки кине. Ну і ми бачимо, що Україну не залишають один на одним з цим ворогом, нам дають допомогу, і ця допомога, вона е, має інший характер. Це не жива сила, яку треба вбити, от як діють росіяни, це техніка в основному. А, вже, скажімо так, з нашого боку воює техніка, з російського боку саме м'ясо. Ну, втрати настільки великі. Наші не несуть таких втрат, тому що ми, ну, хочуть вони взяти розруйноване село, ну беріть його. Що ви там будете робити? О, воно буде досить доцільне для нашого, для ураження нашими військами. І, власне, наші просто знищують російську армію. Це інша позиція. А Росія намагається захопити там якісь населені пункти, в яких нічого немає, яких вона навіть відновлювати не буде. От така ситуація.